Всім привіт! І так, наша тепличка з супер пізньою посадкою. Експеримент можна рахувати провальним. <laughs> Ні, тобто експеримент триває, але результат незадовільний. Що можу сказати по цьому поводу? Якщо садити отак, як я садив в листопаді, навіть і в теплицю, результат буде навіть гірший, чим вчасно посаджена на відкритому ґрунті і вчасно накрита агроволокном. Тож навіть в теплицю треба садити все вчасно. Але е, фішка в тому, що якби теплиця була всю зиму накрита, е, то був би результат, я думаю, кращий. А з тим, що теплиця розкривалася на зиму, то е, тобто е, вигляд рослин, тобто стадія розвитку та сама, що на вулиці, та що торічна посадка накривалася в, на початку, чистилася, накривалася на початку березня. Тобто, бачите, ягодки пов'язалися, але на відкритому ґрунті та ж сама ситуація. Там навіть є місця, де навіть більші ягодки пов'язані є. Тобто, по-моєму, ось ця, ну, ось ця, що я показував, одні з найперших вилізли квіти і пов'язалися. А так, ну, що місце тільки не гуляє, але так на швидкоруч все робилося, за день посаджене, не все накрите, трава росте. Часу прибирати бур'яни немає, гербіцидів тут не буду, тут буде чисто еко-ягода, без нічого, чисто на землі, без ніяких добавок, вода, земля. Ось, до речі, тут у мене небагато кущів. Я садив неліквідну Азію з касет. Азії кущі побільші, квіти побільші, але трошки пізніше. Тут біля дверей ближче тільки розпускається, там трошки далі зацвіла. Ну, ось такий вигляд, і щоб ви розуміли, якщо пізно садить, то нема вже різниці куди, чи на вулицю, чи в теплицю. Донь, не балуйся. Тож, якось так. Офіційно експеримент не вдався, незадовільний. Добре, кому цікаво, лайк. Е, працюємо далі. Е, хто не помиляється, тобто хто, е, хто нічого не робить, той і не помиляється. Всім удачі, наснаги і здоров'я.